Так, друзі, усім привіт. Що, у нас сьогодні рибалочка на виживання, можна сказати. Тому як нічого не брав з собою десь обідати, снідати, вечеряти. Планую рибалку з ночовкою. Планую, що піймати, то те з'їсти. Ну, якщо завтра щось попадеться, то забереться додому. Так, да, у нас сьогодні рибалка на кружки. Чисто сьогодні впираємося в хижака. Так що, надіюсь, у нас багато буде часу на те, щоб зловити щуку. Зараз уже дев'ята година ранку. Я думаю, що до завтрашнього обіда ми щось таке та й впіймаємо. І буде цікаве відео. Так що, поїхали. Так, друзі, ну без їди прожити можна, а без води ні. Так що ми зараз, є тут у нас таке джерело по дорозі. Достаємо свою супер-пупер каністру. Ось таке тут джерело з-під скали, бачите. Люди тут п'ють. Наберемо. Водичка ніколи зайвою не буде. Тим більше передають жару. Красота, джерело. Фу, друзі, фу. Ледве допер. Це в натурі рибалка буде на виживання. Фу. Все на собі. Сокира, пилка, рюкзак з усім причиндалем. Будемо спати, можливо, на лодці. І спальник ще. Треба ще ходку робити одну машину. Фу, красота. Качки плавають.
Коротше, нам по плану. Живчик нам не зайшов зонтик. Сутку стояв, дві сутки практично. Зайшла тільки якраз на твою верховодка, вона вся здохне, скоріш за все. І два карася. Тому зараз вчіпаємо поплопопер, поводочок, є опарик і бігом якусь зараз дрібноту будемо ловити, щоб закинути наші кружки. Друзі, поїхали. Нікуди не спішу. Цілий день, майже два дня маю в запасі. Фух, красота, можна і передихнути на такій красоті. Лиш погляньте, так, поставив паплопопер такий салатовий, п'ять грам. Ну і сантиметрів шістдесят поводочок і опарика. Треба живчика набомбити. Давай, пробуємо. Ого. О, є торкання. Є. Щось є. Я думаю, живцям проблем не буде, бо щось. Ой-ой-ой. Ну нічого, ми зараз <laughs> більше випросимо, я думаю. Головне, що є. Так. Давай. Трошки ближче кину, може. Тут ближче до русла. Ближче до русла на глибині, тут глибина до п'яти метрів. Може, тут щось крупніше буде. О, є, друзі. Є. Чи нема? Нема. Ну було. Ще раз. Отут, а тут. Поплопопер треба чуть-чуть. О, дивіться, вже є зразу. Треба чуть-чуть, друзі, призупиняти біля поверхності води, щоб гачок зразу далі залітав. О, он є. Хе-хе. Так, сходи щось. Мелоч, мабуть. Бачив тільки, що був виход щуки вон на межі кропивки. Мальок розійшовся. Є, знову клювання. Так.
Мелоч. Прям дуже мелоч. Ну нічого. <laughs> Не втрачаємо надії. Друзі, дивіться, які карасі. По пів кіля, я не знаю, чи вам видно, вон менше, що звідси пливе. Я взяв боковий кивочок, друзі. Я закормлю пару вікон по-любому. Рибалка довга, у цьому вікні був вихід. Тут глибини максимум по коліна, але я тут в цьому вікні стільки вже риби побачив. І тут бачив, що зо сім карасів. І тут гуляла щука. Так що все. Друзі, перша є. Отака перша, друзі. Оцю віконечко кидаємо. Плотичка, ти повинна нам жити. Буде жити, друзі. Все, друзі, ловись рибка велика, велика і ще більша. Так, вона оживає. Оживає. Дивіться, яка лиш красота. Скали. Такі дикі місця, да? Нема нікого. Бомба. Капець, пливу цими вікнами з-під мене такі карасі. Я не знаю я. Ну, кілограмові точно. Кілограмові точно в цих кропивах. Це просто капець. Так, мені лишилося, вон краснопьора знайшов. Полегенько товчу в цих вікнах краснопьорчик. Ще зо п'ять штучок. О, дивіться, га? <laughs> Ай, зійшла. Ще зо п'ять штук і можна тут кидати рогатки. Я думаю, тут також перспективне місце на щуку. Є. Хе-хе. Якраз саме то. Все, йдемо кидати рогатки, поки наші живчики готові. Тут, коротше, проблем з живчиком немає. Добре було, якби був карасик, звісно. Ну, і на тому дякуємо. Отак, то що треба. Поїхали. Поплили по рогатки. Сконструювати, щоб вже нам було легше. А то нам ще в цих зарослях треба якісь дрова знайти. Стрьомно, тут дуже багато гадюк. <laughs> Так що якось будемо легенько. Але буде спокійніше, якщо вже будуть дрова, можливо, злапаємо якусь пару карасів, щось зажаримо. А, красота, поїхали. Так. Я лише відплив. Вон вже приготував рогачі. І вон у мене вже є перше спрацювання. Самий дальній. Зараз. Надіюсь, ми сьогодні будемо все ж таки щуку. В планах на вогнище приготувати щуку. Там вже хвилин п'ять, я бачив, там нічого, ну далеко я не бачу, там робиться. Ну ми зараз подивимося, що там буде. Поїхали. Так.
В цій самотосі, друзі, забув підсак на березі. Ну, надіюсь, там щурик. <laughs> Нема різниці, яка головне, щоб принесло задоволення. Не видно, щоб щось мотало. Взагалі не видно, що було розмотано. Ну, у нас тут невелика краснопірка. Так що сама вона збити не могла. Так, ну, друзі, атака була. Ну, невеличке. Щось невеличке. Ну що ж, пішло діло нарешті до рогаток. Поставив отак палку під кутом, щоб мальок не зміг нею замотатися. Вон він плаває, чуть-чуть його навіть ще на раз. Щука підходить, от бачите так, він плаває по поверхності, щука лап, і тут от збиває його. Пам, і починає розмотувати. Так що люблю цю дідовську снасть, вона дійсно, дійсно працює. Так, заложуємо. Воно навіть лучше працює, як кружки. Тому як щука не боїться під рогатку підходити. Вона думає, що це натуральна якась коряга. Отак от. Так, забрати, щоб вона не запуталася тому. І якось і так воно плаває. Щука її бабам і ноль. Ха. Надіюсь, наші рогатки сьогодні їм зайдуть. Я так заїхав в Оман такий. Бачите, яка вода прозрачна. Бачу, багато тут живчика плаває. Ну, кормова база тут. І щука повинна тут, надіюсь, брати. Кружки в мене там ближче до русла. Туди поставив бубенчики. І вони будуть нам давати сигнал покльовки. Пливу, як бачите, в мене ось спрацювання. А ну глянемо, що тут є. Так. Прижало до кропивки, клас. Ну не крути, не викрутило. Сидить десь, мабуть. Зараз глянемо. Так. Ех, нема нічого. Збило нам живчика.
Ну, але це вже кайф, вже два спрацювання. Це ще днем, ще не було ночі, вечірнього виходу. Класно, поїхали. Так, друзі, а у нас вже третє спрацювання. Дивіться, як погода міняється, може піти дощ. У нас спрацювання, дивіться. Знову остання. Та сама, що перший раз працювала. І доки я плив, даже щось бачив, тим кружком кидало, топило даже ним. Ну, надіємося, наша плотичка злапала хижака. Давай. Є, є щось. Щось мотає. Розвернула, пішло в кропиву. Що там? <laughs> Ай! Друзі, ну ми з рибою. Ей ж погляньте. Хі-хі-хі. Ну, це вже кайф. Вона, звісно, не в зачоті. Боже мій. В планах готувати. Надіюсь, дощ нас не вижене. Ладно, ти, ти навіть сильно не глотнула. Ну, таку ми ще відпустимо якусь таку їсти, поки це не останній час, правда? А ви вподобаєчку. Хе. Зараз я от з тої калабаньки теж перекину сюди на бровку, бо переважно тут клює. Ну все, щуку, щуку відпускаємо. І ова! Пішла підростати. Що, буде дощ чи що, а? Я без палатки, без нічого. Сьогодні вирішив на лодці ночувати. Взяв спальник, лиш думаю, в лодці переночую. <laughs> А тут така. Ну, надіюсь. Навіть якщо буде, в лодці перекриюсь. Ладно, поїхали. Фух. Друзі, запара капець. Ні хвилинки не присядеш. Що у нас вже? У нас вже скоро чотири години. Що, три виходи було? Так, навірно, закормлю зараз тут десь три вікна в кропиві. На боковий кивочок. Попробую, треба щось на вечерю набабахати. Щучка, звісно, була одна, но щось її брати я не хотів. Грам п'ятсот вона мала, може мала, може ні. Не, навірно, мала. Ну то що, добре. Взяв з собою інтеркриль карась халва. Тут такі карасі сьогодні плавали, як капець. Як не попробувати? Як не попробувати, не знаю. Я би собі не пробачив, якби не попробував. Так, багато не буду, можливо, погода міняється, не знаю, як воно вплине на Як воно вплине на рибалку. Самі бачите, яка була погода. Так, ще ще для активатор кльова добавлю антарктичну цю креветку молоту. Отак. Все. Це все мішаємо. Закормлю, зроблю пару гульок, попробую, що воно буде. Все, зустрінемося вже на вікнах. Go. Так, воно якесь є віконечко, ну, опа, раз, два, три, чотири. Відпливу, у мене шестиметровка на шість метрів, о, десь отак. Поставлю колика, щоб я собі орієнтовано міг притримуватися. Оп! Опа. Все. Одна точечка є. Буду знати. Ще вон раз і ще вон там два. На виході зроблю два. Ще дві точечки так закормлю, попробую. Потім через годинку приплисти, закинути, опустити хробачок. Так, ось погляньте. Камінь був в воді, коли ми приїхали, впала настільки вода. А я вон, дивіться, яке зробив собі <laughs> укриття від дощу. Якщо піде дощ, я буду далеко, то речі прикрию, по крайній мірі, не змокнуть. А вечором туди лодку під то поставлю, також буде якесь укриття. Так, в мене там щось відбувається, щось кружок на кружок знайшов, йдемо подивимося. Дивіться, як погода кардинально помінялась. Ну що, зарядив таку от букетик, чотири, три хробачка. Ну, попробуємо, що у нас тут є. Так, чи зайшло нам на вікно сюди щось. О, клює, друзі. Зразу клює. Попросимо його трошки. Клює, клює дуже файно. Клює. Але це, скоріш за все, зайшла мелоч. І вона мою мормишку не зможе проглотити, проглотнути. Так що я зараз подивимося, якщо воно об'їсть хробака, міняємо точечку, чекати будемо карасика тут. Рано чи пізно карасик все одно підійде. Ну. Ай-яй-яй. Об'їло. Ні, міняємо точку, тут мелоч. Так, друга точка. Але є якісь бульки, друзі. Чуть глибину дам. Отак. Ну. Так, ніби щось кормиться на точці.
Фу, ви лиш погляньте, який краснопьор. Я таких краснопьорів, можна сказати, ще й не ловив. Тобто я голодний точно вже не лишусь. Дивіться, яка у нас жароха буде сьогодні. А ну, ну. Якщо такі краснопьори будуть клювати, та що ти? Так, садок не взяв, йде до малька. А, друзі, підкажіть. Мені попалося от, от такі головастики великі. Ч-ч-ч-ч-ч. Зараз вам покажу. Ще. Так, ти ні. І кину слизькі. От. Зараз вам покажу головастика. Я кину, можливо, навіть на сома, от такой, от такий ой. Тільки я не знаю, а ви підкажіть, чи воно клює на нього, чи не клює. А і як його під. І як його на гачок. За морду, думаю, бо хвіст дуже м'ягенький. Вон де. Друзі, красноперка така зачотенька. Переживав, бо тому що попередня рибалка на Збручі, як ви бачили, що я там щуку двохкілограмову руками злапав, вона сама до мене приплила. Давай, давай. Там дуже сильно траванули. Там був такий море риби, що я то в камеру не показував. Щуки по десять, по сім кілограм, соми по п'ятнадцять кілограм. До гори пузом все плавало. І навіть тиждень пізніше була заява, то есть реєстрація, що море риби на Збручу. Але получилося потім висновок, що по річці Збруч вище по течії немає ні одного заводу, який би міг отруїти рибу. От і все. Переживав, що той яд не дійшов сюди. Тут кілометрів двадцять нижче. Тут, слава Богу, плаваю, риба живенька. Нічого, слава Богу, ніде не плаває. І ще й такі краснопьори. Якби був яд, красноперка. Ай-яй-яй. Красноперка перша. І окунь, щука, вони перші зразу. Так, слава Богу, риба вроді вся є. Ну що ж, друзі, на кивочок лише один краснопер був. Щуку ми одну випустили. Було б добре зараз на вечерю, але будемо їсти сьогодні краснопера. Я вже все перезакинув. Живчика бігом п'ять штук злапав, п'ять раз п'ять обновився, можливо, вже не буду запливати, хіба по покльовці.
Фу, мій фіг вам. <laughs> Тут будемо сьогодні екшенувати. Фу, як не якісь якісь патики понаходив. Зараз треба це все перерізати, перерубати в дрова. Вроді би відпочинок, то він настільки активний, що постійно в русі. Ну, такі відпочинки я сам ще й люблю. Все, будемо готувати наші дрова. Захист, як то кажуть, від комарів і від диких звірів, бо тому що самі бачите, що все ж таки той дикий лис боявся підходити. Якось трошки обгорожусь. Все, поїхали заготовити дрова на цілу ніч. Фух, друзі, ну що, після ще одної години активного відпочинку. Фух, якось отак на цілу ніч мені вистачить, надіюся. Фу, пора зайнятися рибалкою. У нас вже біля восьмої. Сом, я думаю, якщо тут є, то з дев'ятої і десь до першої мав би клювати. Треба попробувати. Все, харе інтенсивно відпочивати. Пори. Пора вже рибку лапати. Пішли далі. Фу, нарешті. Нарешті можна чуть-чуть присісти. Ну що ж, я до сома вже готовий. Хе-хе. Дивіться, мій табор, табір більш-менш вже відносно. Все, три вудочки. Три вудочки, звичайні. Вам зараз покажу оснастки. Звичайна донка. Я не є там самятник сильний. Просто друг такий кіпіш пішов, то чого вже ні. Звичайний от грузик, і від грузика пішов десь близько метра поводок. І от такий гачок. Сюди ми зараз бабахнемо десять випусків. І я думаю, на русло, на русло будемо то все закидувати. Тут на руслі метрів по п'ять глибини десь приблизно. Десь я думаю, щоб той рогач трохи будемо кріпити якось вудки. Усьо. Уже нарешті присяду трохи відпочину. Зараз мені тая, зараз мені той краснопер зайде, навіть, напевно, не буду розжовувати. Я ще сьогодні нічого не їв, так що.
Добрий ранок. Фу, ну я ще так не попадав. Плани були на палаці провести ніч, то провів під палаткою. Так я ляє цілу ніч, це капець. Ну, не знаю, як ці всі снасті свої забирати. Ще чуть-чуть подочекаємо. Вроді як мені здається, що цілу ніч там десь в камишах на рогатці щось калатало. Хоч буде бонус якийсь до такої важкої ночі. Капець. Ну все. Ще трохи почекаємо туди-сюди, то будемо вже вилазити, чи в дощ, чи не на дощ. Буде видно. Поїхали. О, хоч одна гарна вісточка. Є перекидання кружка, а то я рогатки вже сняв. Ноль. Бачу перекидання. Ну, Вроді щось. А, в принципі, навіть не розмотано. Більше в мене перекидань нема за ніч. Так що, на надія, іди сюди. Опа. Не знаю, що то було. А була атака маленької щуки і все. Пливи, я вже збираюсь. Так, друзі, ну не бачу смисла продовжувати рибалку. На мені нічого сухого вже немає. А вам, надіюсь, такий екшен мій сподобався. Тому пиши, став вподобайку, лишай якісь коменти, хоч негатив, хоч позитив. Люба реакція від вас приємна. Все, друзі, було приємно за вашу увагу. До зустрічі в наступному відео.